Збірні Канади та Чехії зустрічалися у чвертьфіналі, який був повторенням фіналу дві тисячі двадцять третього року. Канада чинний чемпіон світу, команда Алана Летанга була великим фаворитом цього протистояння. Перший період показав, що у е, Патрика Аугусти є е, своя думка щодо цього. У наставника е, збірної Чехії е, вдається його команді відкрити рахунок. Штанцель це робить, пробиваючи Руссо. Потім був е, у е, чехів штрафний кидок, але Римон не переграв Руссо.
Penalty shot for Team Czechia.
Втім, те, що не зробив Римон, зробив Цибулка на дев'ятнадцятій хвилині першого періоду. два нуль на користь чехів. І це був справжній шок для канадців. В другому періоді вони шок змінили на позитивні емоції. один два. Це Меттью Вуд реалізовує вихід сам на сам із Міхаелем Грабалом, голкіпером збірної Чехії. Влучає верхній кут, розмочив рахунок і дозволив своїй команді йти до камбеку. Закамбечити повноцінно вдалося під завісу другого періоду завдяки точному кидку захисника Ферлонга. Так рахунок став нічийним два два. Ну і здавалося, що все, на куражі збірна Канади понесе свого суперника, буде мати перевагу. Так і було. Весь третій період атакували канадці, дванадцять шість, перекидали вони чехів значно частіше, вдвічі, так? Двічі частіше кидали в площу воріт. У Руссо виникали проблеми, рідко, але мітко атакували чехи. Втім, забити також не могли. Здавалося, що і другий чвертьфінал перейде в овертайм, як гра Фінляндії та Словаччини, але тут чехам допоміг випадок. Штанцель кинув і влучив у е, гравця під номером п'ять Бонка е, збірної Канади. Від його ноги шайба залетіла у ворота Руссо. Залишалося одинадцять секунд, скільки б там не готувалися в тайм-ауті, скільки б не намагалися придумати, як врятувати цю гру канадці, в шістьох із порожніми воротами вони так і не зуміли чеську оборону пробити. Чехія в півфіналі, Канада завершила турнір.